Judas Priest нарешті оприлюднили трек-лист до свого прийдешнього студійного альбому Invincible Shield разом із новим артом і тизером до свого наступного синглу. І насправді це оголошення розповідає нам більше про наступний їхній альбом, ніж будь-що випущене гуртом до цього. Продовження свого промо-сезону до нового альбому Invincible Shield Judas Priest доволі несподівано опублікували коротке відео, у якому розкрили список треків до їхнього прийдешнього альбому, яке вони швидко видалили буквально через декілька хвилин після цього.
Why, why, why?
І причина цьому була доволі проста. Як ми дізнаємося пізніше, в оригінальному відео був відсутній трек номер п'ять Gates of Hell. Отже, повний трек-лист дев'ятнадцятого студійного альбому від Judas Priest виглядає так. Panic Attack, The Serpent and the King, Invincible Shield, Devil in Disguise, Gates of Hell, Crown of Horns, As God is My Witness, Trial by Fire, Escape from Reality, Sons of Thunder та Giants in the Sky. Отже, про що говорить нам цей трек-лист? Ну, по-перше, Invincible Shield не буде четвертим студійним альбомом Judas Priest, на якому не буде заголовного треку. А перший сингл Panic Attack насправді буде і першим треком на цій платівці. Що, на мою думку, є дуже чудово і правильно. Адже навіть сьогодні, майже два місяці після того, як цей трек було випущено, його інтро чіпляє мене кожен раз, коли я його чую. Проте пісня, назва якої привернула мою увагу найбільше, це трек номер п'ять Devil in Disguise. Оскільки я впевнений, що багато затятих шанувальників Judas Priest могли би провести паралель із іншою піснею, легендарним треком тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року The Ripper, який насправді сам говорив, що він і є Devil in Disguise.
I'm a nasty surprise. I'm a devil in disguise.
Але це не все. В легендаріумі Judas Priest ангел з обкладинки Sad Wings of Destiny – це, по суті, той самий персонаж, який пізніше з'явився на Painkiller та двох інших платівках Прістів.
Yes, that's true.
І найперш це якраз таки була пісня The Ripper, яка представила цього персонажа фанатам.
Exactly.
І, в додаток до всього, із цим оголошенням ми також отримали новий арт, який чітко зображує крилатого ангела-воїна, тим самим сповіщаючи про повернення улюбленого всіма фанатами Прістів персонажа на наступному альбомі.
Тож, чи буде Devil in Disguise посилатися на The Ripper чи Painkiller? Не знаю. Гадаю, нам доведеться буквально ще трошечки почекати для того, щоб дізнатися це напевно. Проте, от що я знаю так точно, так це те, що тільки приблизно тридцять відсотків людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim українською. Тож, якщо ви з якихось причин ще досі цього не зробили, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на каналі, я був би дуже і дуже вам вдячний, якщо б ви зробили це прямо зараз. А також, звичайно, залишили будь-який коментар під цим відео і поставили йому вподобайку. Давайте розвивати українську метал-спільноту разом. Але повертаємося до ілюстрації. Я насправді знаю, що деякі фанати Judas Priest були незадоволені основною обкладинкою до Invincible Shield, з чим я насправді не згоден. Я вважаю, що вона виконує свою роботу. Але із цим новим персонажем насправді виглядає так, що основний арт і основна історія буде розказана насправді в буклеті до альбому. Оскільки, окрім Painkiller із нещодавньої публікації, ми достеменно знаємо, що буде принаймні ще одне зображення крилатого воїна поруч із словами до пісні As God is my Witness.
Nice.
Тож, схоже на те, що на всіх задротних фанатів Judas Priest, як от, наприклад, я, чекає справжній арт-подарунок із розповідями про битву пекла і раю на дев'ятнадцятій студійній платівці гурту. І, до речі, я не знаю, як щодо вас, але мені, принаймні, ось ця от нова картинка просто кричить про фірмовий стиль Марка Вілкінсона, який, як ми всі знаємо, був насправді і творцем оригінальної обкладинки тисяча дев'ятсот дев'яностого року до альбому Painkiller, і який, безумовно, не є чужинцем для будь-якого фанату Judas Priest та Iron Maiden. Але найголовніше, звичайно, це те, що разом із цим оголошенням ми також отримали уривок із нової пісні Judas Priest. І я маю бути з вами чесним. Це звучання є найменшим, яке я очікував почути від цього гурту в дві тисячі двадцять третьому році. Простий, але такий чіпкий ріф виконано в дуже олдскульній джудас-прістівській класичній манері. А кількість енергії та агресії, які випромінює цей, скільки там, двадцять з чимось секундний фрагмент, можливо, перевищує навіть той, який ми отримали від Panic Attack, який був сюрпризом в першу чергу. Але найбільшим сюрпризом з усіх, звичайно, що в цьому фрагменті був голос Роба Гелфорда, який в цьому треці, чи поки що фрагменті, видає свій фірмовий високий крик, який насправді ми не чули від нього протягом вже багатьох років. І таким чином цей фрагмент нагадує те, як Роб використовував свій голос приблизно сорок років тому, що для багатьох фанатів поставило питання, чи це взагалі випадково не невиданий трек з вісімдесятих.
Проте, ви знаєте, насправді я зараз думаю, що найбільше цей вокал схожий на те, як він використовував свій голос на одному дуже конкретному сольному альбомі. І, до речі, я насправді вважаю, що Resurrection – це найкраще, що сталося із сольними альбомами великих музикантів з легендарних гуртів. І ви можете зі мною посперечатися про це в коментарях. Але якщо ж серйозно, то я чесно вважаю, що Роб Гелфорд і Рой Зі на цій платівці створили дещо дійсно унікальне. І я дуже сподіваюся, що прийдешня робота Роя Зі з іншим відомим хеві-метал музикантом буде щонайменше наполовину така ж крута, як цей альбом. Але в будь-якому випадку цей короткий уривок насправді дійсно викликав в мене ажіотаж до прийдешньої платівки. Адже якщо зовсім бути чесними, то після виходу Panic Attack як першого синглу до Invincible Shield в мене закрадалася думка, що це насправді, можливо, є і єдиний такий агресивний і енергійний трек на прийдешній платівці, який вони спеціально випустили для того, щоб просто зачепити фанатів. А решта буде така набагато більш повільна і рефлексивна. Чому не було б нічого такого і поганого насправді? Проте все одно. Ох, як же я помилявся! Але в будь-якому випадку, що ви, друзі, думаєте про нового Painkiller та цей короткий уривок? І чи чекаєте ви на прийдешній альбом Judas Priest? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Ну і, як завжди, ми дякуємо Робу Гелфорду та гурту Judas Priest за їхню підтримку України. І з нетерпінням будемо чекати на їхній виступ в Києві після нашої перемоги. А для того, щоб це скоріше відбулося, не забуваємо, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. Тож, як завжди, збір на дрони на Авдіївку буде в закріпленому коментарі до цього відео. Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!